Є величезна кількість різних сортів та гібридів помідор. Але сьогодні будемо про помідори із супермаркету. Це не вони, ми про інші. От і я була в супермаркеті та купила ось такі помідори. Сподобався їх зовнішній вигляд, розмір. Ви б хотіли такі посадити собі? Не впевнені, чи вони такі вродять? Звичайно, ви не знаєте, якої вони висоти, хоча зазвичай у промислових масштабах вирощують високорослі помідори, та ще й гібридні. Саме такі купила ось я. Декілька днів постояли, але, звичайно, вони вже трохи зайве перестояли, бо про них забула. У вас, мабуть, теж таке трапляється. А вони почали гнити. Але краще достигли, бо зазвичай їх, звичайно, збирають не зовсім стиглими. Були на таких гарних гілочках по дві-три штучки. Тому вже добре стиглі і можна впевнено збирати насіння та весною сіяти. Вони дадуть урожай обов'язково. Але насіння вже буде з них збирати марно. Врожаю такого не дадуть, а висота детермінантні, індетермінантні. Розраховуємо, що будуть високі. Гарних врожаїв купуємо, вибираємо насіння та сіємо. Трошки перестояли, але думаю, нічого, вродять. Ось такі.